Пам'ятаєте, кавалерочка, хтось сказав, що дуже сильно любить бульйон і з'їдає Віталік за двадцять секунд.
Угу.
Ну давай. Смачного.
Дякую.
Дякую.
Дякую. І Віталік також їсть, смакує бульйон. Як Віталік бульйон може сіль, перець дати?
Сіль перець, да.
Хліб дати?
Сіль перець.
Сіль, перець тільки? Тобі вам, мадмозель, вам все підходить?
Сіль, перець.
Сіль, перець, так? Нема ради. На такий Віталік на мене, бо я поки дам, то ти все з'їш. Сіль і перець, так?
Угу.
Монька, може тобі хліба?
Який хліб?
Як який хліб? Є різний хліб. Це нас ви посолили?
Угу.
Боже, просила її, Монька, тільки не порозливай нічого. Все.
Та я порозливала.
Та на столі давай їж.
Ну.
Смачного.
Дякую.
Де ти зібралася, дитинко?
Та як де? До кролика макувати. А де?
Я.
А дитинка друга лізе, як не знати що. Іди годинник мій принеси, то той, що я сьогодні мала, там на е, дивані є. Іди.
Може тобі наушники дати?
Ні, я боюся ходити гуляти на вушках.
Угу.
Не там. Там, в кухні. Давай. Ще від ранку ходить не сильно розпелехана, я в шоці, якщо чесно.
Годинник
Хочу. Є? Я годинник збила до нуля.
Угу.
Я хочу подивитися.
Скільки буде, та?
Так. Щось в мене е, ці воз не показує мені отут. Бачиш, дивися завчора тільки. А чому?
Не знаю.
треба переробити.
Як то переробити?
Там, де фітнес, треба зайти. Тебе є програма фітнес.
Ні, нема.
Скачаєш.
Та напевно.
Що ти
Коротше, щось пішло не так.
Та воно тобі сьогодні покаже, я думаю.
Ну, та дивися, ну я сьогодні ходила і нічого нема.
Ну то. Та я думаю, десь там є, але ти може.
Може, телефон.
Та як?
Може, телефон спав.
Дивись. Та...
Немає даних. А ну чекай.
Прикольно.
Касуй.
Давай. Ну, що тут, де? І що? А ну, пи.
Зараз.
Коротше, хочу зробити розпаковку, але хочу, щоб ти зараз зняв Моніки лице таким великим е, кадром.
Угу.
Так, ватні диски,
Угу.
шампунь, бо вже ізраїльського нема, і воно такий.
Угу.
Зубна паста,
Угу.
е, плівка. Ну, воду другу я не допила. І Моніка.
А ти хотіла то, та?
Дякую.
<laughs>
Я галюся.
Ай! Та чекайте, я вся мокра. Вона сьогодні хотіла, каже, купи мені то. Я кажу, ні, кажу, то гімна мені в хаті не треба. Не розпаковуєш, а дома мамі сюрприз.
Тут ще квіточки.
Що хочеш з тим роби?
О. Дякую.
Та вже цьому. Боже, на дворі так холодно, вітер пролітає.
Угу.
Вітер.
Боже, які руки.
А в мене?
Скільки кроків намотала? Мало. Та то ще зараз цикл.
Та є. Ну, десь вісім точно є.
Вісім тисяч буде.
Ну, та молодець, молодець.
Та й все там вже. І ще гелік для
Та й таке.
Молодець.
душу взяла.
Добре.
Та й Моніка вже каже, та й таке.
Та-дам, та-дам. Та-дам, та-дам.
Досвідченіших екстрасенсів. Так швидко і так важко в дорогу я ще ніколи не збирався. У мене постійно падали на підлогу ритуальні речі, наче хтось вибивав їх з моїх рук. Вимикався телефон, заклинило замок у вхідних дверях. А коли я викликав своїх джинів, вони сказали, що не хочуть, аби я їхав, але не казали чому.
Я тебе зараз приб'ю, я тобі чесно говорю. Що то таке?
Розвивається.
Ну скажи, що то таке?
Вася.
Кавалерка, то називається лишила дитину на дві хвилини. Ну давай змийся і покажемо кавалерці, як воно буде. Намалювала картину дуже гарно. Все мені показала, а потім, іди сюди, п'ять хвилин і дитина вся розмальована. Як треба казати зараз? Та й?
Таке-то.
Та й таке, то, то точно що.
Та-дам, та-дам.
<laughs> Я не можу, кавалерка. Давай, Моніка, що, помилась?
Та-дам, та-дам.
Та-дам, та-дам, та ти молодець, що тобі хочу сказати? Ти тими маркерами малювалася?
Фломастери.
А, фломастерами, ну то ти молодець. Та ти молодець, кавалерка. Моніки вечеря. Зараз буде пюре.
Так.
І курочка. Вуаля!
Ммм, покі-покі.
Бачиш, як хресно старається для тебе? Ти моя зірка?
Покі-покі.
Ти моя любима дитина? А друга дитина, яка моя любима?
Так. Максим.
Максим. Бачите, вони самі знають, що в неї мої любимі діти.
І Андрійко.
Хто?
Андрійко.
Ти вже йому, курва, ім'я дала, Андрійко?
Андрій.
Дай си спокій, я тебе прошу.
Або Стефан.
Який Степан?
Стефан! Стефан!
Боже, я тебе прошу, Моніка, не роби мені настрій на вечір, бо треба йти спати. Йди мийся.
Стефан Ай.
Ну йди, йди мийся. Артистка мала, я вам чесно. Подивіться, що вона...
Моніка, та де в тому халаті? Таке відчуття, що її хтось, кавалерка тягне, але її ніхто не тягне. Моніка, ну я тебе дуже прошу. Я тебе прошу, Моніка. Боже, кавалерка, то є наша радість, наша потіха. Це Моніка і Макс. То є мої найлюбиміші діти. Правда, Моніка? Твоя хресна любить? Балує, дивіться, і такі робить, розумієте? Так робить, ніби їх хтось тягне, але там нікого немає. Подивіться, що вона робить. Моніка! Ну та йди мийся, та йди в тому халаті. Що там? Щось впало. Давай йди мийся, я тебе прошу. Голову не мити. Давай мити. Та-дам, та-дам. Я вам, кавалерка, скажу тако, злюся, нервуюся, тому що овочів Моніка не їсть. Добре, що фрукти їсть. Моніка все з'їсти. Тобто всю курку, всю бульбу з сметаною. Вона тако все перемішує, знаєте, калапуцька, так як я. Вона таке любить. Правда, Моніка? Але ти бульбяно є, боже мій милий. Завтра ефір, ти пам'ятаєш?
Може, картопляна?
Картоп... Я перепрошую, ти картопляна, а я бульб'яна. Завтра ефір, ти пам'ятаєш?
Бульба. Угу.
Так? Ну, давай.
Ти ж не
Давай, кажи кавалеру, що треба сказати?
на добраніч.
Та дивись в камеру.
Всім на добраніч.
<laughs> Всім мирної, спокійної ніченьки, зустрінемось завтра. А Моніка їсть, це буде півгодини, і тоді ми йдемо вже спати. Все вірно?
Угу.
Красуня наша. Так що всім на добраніч, кавалерочка. Ну давай їж, не телефон. Бери їж, а тоді вже можеш взяти. Ну, та там вже, кавалерка, розумієте, то вже ігра йде, коліжанки кличуть. Всі чекають, а Моніка вечеряє. Моніка, яка година? Твоя мама, як подивиться сторіс, і скаже: Моніка, я ту хресну і тебе просто приб'ю. Дисципліни ноль. Ну, але то є любима дитина, і тільки вона біля мене, біля бабусі може бути така. Правда, Моніка? Так що смачного. Скажи всім на добраніч.
Всім на добраніч. І хто вечеряє смачно.
Завтра що? <laughs> Хто вечеряє смачно?
Вже, напевно, ніхто не вечеряє.
<laughs> Ну, кавалерка напише. Так що, кавалерка, всім на добраніч.
Добраніч.
На добраніч! Зустрінемось завтра! Мирної, спокійної ніченьки, телефон постав! Вже!
Дажим.
Замітили, кавалерка, їсть одну бульбу. До курки навіть не бралася, а я її спеціально підсмажила, бо там ще стейки є. Вона сказала, вона таке їсти не буде, а буде їсти курочку. Так що смачного.
Дякую.